Да?
Я бачив в огляді, кажуть, якщо, якщо хочеш, щоб знали, що в тебе новий iPhone, треба ходити отак, щоб його видно було, кнопочку одразу.
Показую кнопку. Ну да, да, да. Всім привіт! Мене звати Anton Tkachenko і вітаю вас на моєму каналі. Що ви бачите перед собою? Це осінь. А що значить осінь? Це вихід нового iPhone. У мене в руках п'ятнадцять Pro Max і шістнадцять Pro Max. На перший погляд вони дуже схожі. І щоб побачити різницю, треба повернути їх боком. І тоді ви побачите нову кнопочку, яку додали саме для керування камерами. Сьогодні я хочу порівняти, як же знімає шістнадцять Pro Max і чи не сильно розчаруються володарі попередньої версії. А також сюди завезли 4к сто двадцять кадрів на секунду, Super Slow Motion, який раніше був доступний тільки на професійних камерах, тому ми порівняємо якість запису 4к сто двадцять з професійною камерою Canon R п'ять. Нам ді джей ай за рекламу не заплатив, тому давайте застосуємо до нього санкції. Юра нам в цьому допоможе. Юра — це майже ООН, <laughs> який діє. Що одразу кидається в очі, це те, що в шістнадцять Pro Max трошки більший екран. І це насправді впливає на ваш experience фотозйомки, тому що вам трохи краще видно, що ви знімаєте. Але в п'ятнадцять Pro Max все ж таки екран також був великий, тому це не є критично. Нова штука більше за ту штуку. Да-да-да-да.
Все нормально. Антон.
Це, це знаєш, як одне місце, да? <laughs> Ніби більше, і ти такий, значить, краще. Да? Також шістнадцять Pro Max він товщий десь на півтора-два міліметри. І насправді мені подобається, як він тримається в руці, бо п'ятнадцять Pro Max більш слизько відчувається. От шістнадцять Pro Max мон-, мон-, монументальніше, <laughs> його якось комфортніше тримати. Хоча це все ж таки, здається, ну, не, не є якась суперсильна різниця. Також тут додали спеціальну кнопку для керування камерами. І для того, щоб правильно її користуватися, треба, як сказав володар цього телефону, прочитати мануал. Це насправді так, тому що спершу не зрозуміло, як правильно їй користуватися. У цієї кнопки відчутно немає, е, глибокого ходу натиску, але вона має два положення натискання. Це якби півнатискання і повне натискання. І коли ви натискаєте один раз, то вона виконує якби одну функцію. Да? От повністю натискаєте, і у вас, е, фото, йде фотографування. Якщо ви хочете використовувати її як функціональну клавішу, ви маєте зробити півнатиск. От, легко. І у вас тоді з'являється певна функція, яку можна змінити, зробивши подвійний півнатиск. Дивіться, оп-оп, швидко. І ви можете міняти вже, е, різні функції тут. Хоча не всі вони суперкорисні, але, от, наприклад, експозицію змінювати мені подобається. Не треба заходити в меню і кожен раз там пальцем свайпати вліво-вправо. Тут ви можете це зробити при керуванні телефоном навіть однією рукою. Це класна зміна, але насправді до цієї кнопки я впевнений, що ще треба звикати.
Тепер на два ікс робимо. Це у нас просто JPEG фотки. Значить, де я буду по черзі знімати. Отак біля столба і отак біля столба. п'ять ікс, п'ять ікс. Давайте палатку знімемо отак. Оп. І отак. Але візуально все-таки більший екран виглядає прикольно. Давай знімемо отак. І знімемо отак. Слухай, якось ширик виглядає прям ширше. Чи може це із-за екрану? І баланс білого, звісно, тут прям жовтіший. Дуже цікаво, да.
Жовтий, да.
Київський велотрек знімаємо. І отак знімаємо київський.
Я щось весь час боюсь, що ти його впустиш, ти їх так тримаєш.
Ні, ні, я, я тримаю нормально. Ох, ну, звісно, треба нашаритися. Це zoom. Ось, і тепер zoom можна отак робити. А тут можна отак тільки робити. А так теж тут можна робити. Отак. По фото, як ви бачите, пересічний юзер різниці не побачить. шістнадцять Pro Max видавав трохи теплішу картинку. На екрані телефону це було сильно видно, але при подальшому перегляді на комп'ютері відмінність уже не така значна. Якщо ви примусово будете вмикати ці сорок вісім мегапікселів, то все одно різниця буде мінімальна, але більшість людей навіть не знає, що це можна робити. Інші камери знімають дуже схоже. Навіть у покращеному надширококутньому модулі різниця не очевидна. А якщо порівнювати з кадрами, знятими на великий фотоапарат, видно, що телефони мають більш різку та контрастну картинку. За можливостями зумування все лишилося як і в п'ятнадцятому iPhone нуль п'ять ікс, один ікс, два ікс і п'ять ікс. Але зараз надширококутній модуль має sensor сорок вісім мегапікселів. Хедлайнером шістнадцятої версії стала кнопка слайдер Camera Control. Вона дублює деякі налаштування, які винесли окремо. Тобто це не щось нове, а просто дублювання. Наприклад, зумуватись можна, просто проводячи слайдом по ній. Ще можна перемикати стилі фото. Це ніби пресети такі, які додають атмосфери за вашим смаком. Деякі з них тут нові. Експозицію також сюди винесли. Це зручно, бо я її часто користуюсь. А от чого раніше не було, це нове зміщення кольорів через палітру tone. Тут ви можете пальцем змістити кольори по спектру, як вам подобається. Працює це в парі з обраним стилем фото.
Також це тонування має слайдер інтенсивності. Як на мене, це виглядає професійно, але ну дуже складно і може створити більше шкоди, ніж користі для звичайного юзера. Крім того, у відео, як я вже казав, додали чотири ка сто двадцять, і це, як на мене, круте покращення. Ми його ще протестуємо. Також сюди завезли нові формати JPEG ікс ель без втрати якості, які займають менше місця, ніж RAW. Але знову ж, навіщо це звичайному користувачу? Я не розумію. До того ж, це працює не на всіх пристроях. А зараз ми познімаємо модель та протестуємо режим портрет. Пішов дощ, а що робити, тестити треба. Не можемо ж ми додому поїхати без тестів. Але сорян, локація однесенька буде. Угу. Легку посмішку можеш зробити, да. Ага. Оп, оп. Фоткаємо. Молодець, молодець. Молодець, взагалі дуже класно. Залишся, залишся, не рухайся, не рухайся. Угу. Ще раз так. Оп. Є, так, стоїмо. Я знімаю режим портрет один ікс і тут один. Де, а де один ікс? Не зрозумів. О, є. Ага. Да, клас. Так, два ікс, два ікс. Оп. Ага. Так. Зняли, стій, стій. Тепер беремо цей телефон і знімаємо портрет два ікс. Ось. Так. І тепер знімаємо тут. Портрет два ікс. Оп. Оп. Наступний. Ага. Ой, яка краса. Не рухайся зараз, не рухайся. Поїхали, давай. Перед вами порівняння чотири ка сто двадцять кадрів на секунду, зняті на п'ятнадцятий та шістнадцятий iphone і Canon R п'ять.
На телефонах вся сцена виглядає більш пласкою, але підвищення якості зображення на шістнадцятому iphone видно неозброєним оком. Ще хочу виділити чудову якість зображення в log відео на останніх iphone. Це просто щось нереальне. Єдиний недолік – це величезні розміри файлів. Новий iPhone реально мало чим відрізняється від попередника. Основні зміни припали на появу camera control, але щось мені це дуже сильно нагадує Touch Bar, який був в макбуках декілька поколінь, але потім він зник і ніхто про нього вже не згадує. Ну бо незручно, розумієте? У кого маленькі руки, дотягнутися буде важко. Той, хто знімає багато вертикального контенту, це в принципі не потрібно. А відкрити камеру і так було досить легко, для цього не потрібна нова кнопка. чотири ка сто двадцять виглядає пристойно, різко, набагато краще, ніж у п'ятнадцять Pro Max з його Full ейч ді. Але в принципі до професійних рішень ще дуже і дуже далеко. Дякую за перегляд. Друзі, напишіть в коментарях, чи сподобалось вам це порівняння і чи хотіли ви більше відео про мобільну зйомку. Особисто я лише нещодавно оновився на п'ятнадцять Pro Max, тому шістнадцяту версію я пропущу. І чомусь думаю, що не пожалкую. А на цьому все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і побачимося незабаром. Па-па! Ти як кнопка на шістнадцятому iphone. Дуже важко, дуже красиво, але дуже важко.